Куди падаємо?
Ну.
Це хоче на Хусан.
Давайте на Буксанса.
Буксенсау сюди.
Да.
Окей.
Да.
Оцей туди полетів. <coughs> Ой-ой-ой.
Тільки тут.
Ну, теж хтось полетів. Там 2-3 чоловіка було.
Що, китайський квартал?
Китайський квартал.
А, клас.
Пекінський квартал.
Угу.
Ось вони Пекін.
Це я не перший падаю.
Да. І по мені.
А я ще не впав, а вже хтось стріляє.
Угу. По мені капець, що просто.
Круто, у мене дробовичок.
У мене теж.
У мене вже калаш є.
Тому що у мене є дробовичок, нічого доброго немає. Опа, чувачок.
Забрав.
Так. Є. Поряд зі мною. О!
Тихо. Біля мене.
Так, десь чувачок. А, хто дим пустив?
Ну, чувачок якийсь. Ну-ка.
Так, там чувачок на міці. Ось там десь.
Окей.
Бачу, бачу. Я ще забрав.
А в мене якась зброя буде чи ні? Не потрібно.
А навіщо? Ти ж вже панцерфауст пустив і все. О!
Де?
Опа! Чувачок постріляв по цей.
Де? Все.
Лови.
Поки тут все.
Так, і він теж не взяв.
Ну, троїх забрав.
Молодець.
Круто.
5 секунд.
Так, біжу до вас.
Щось. Що за... Так. О, мені що засчитало? Кіл. Сейчас вас заберу. Очільку я коліно поставив. СКС. Ой! Де?
Так, біжу до вас.
Будь аккуратно. О, все. Забрав. Де СКС? А, я забрав вже. Все.
Чувачок на мені! Зняв.
Зараз. Зараз. А де він був?
Ось.
А, ось там, ось, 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 ось.
А, все, все, все. Зрозумів.
Все, виніс, виніс.
Угу.
Так, хто там?
Так, звідти.
Десь тут.
З оранжевої марки.
Ну, то ось тут сидить. Все вбив. Так. У 8, Х4.
Тут аптечки от лежать багато.
Угу. Олег Кул, я не знаю, розповідайте щось. Хто в чатіку? Чатік. Чатік, напишіть чатік.
Котик не надо.
Чатік. Чатік. Напишіть чатік. Всі дивляться, як Іде жорстко каточка проходить.
Та всі на розслабоні.
Мочили.
Так, треба щось пошукати, щоб поїхати.
Угу.
А я знайшов. Хотів мітку поставити на тачку і постріляв в неї.
Що? Біжу, біжу, біжу.
Так, зараз теж біжу.
Диви. Печка. О, М24 сюди.
Давай. Беріть. Беріть, що треба.
Так, бігу, бігу.
Не поспішай. Так, а хто ще є? Все?
Та, чувачок.
Ну, цей четвертий живий ще. Де він? А він десь на...
Угу. Ну, паркан його неможливо.
Що за позиція? А, він на Хосан знаходиться.
Запригнув.
Окей. Так, що, куди їдемо?
Ну, щось підлутався. Ну, не знаю, можна десь до нашого.
А він десь? А він на Хосан, це вже типу далі. Він десь тут.
Так, він ось тут, так?
Угу. Поїхали.
Хто хоче сісти за кермо?
Ну, давай я.
Погнали. Дякую. Хочу трішечки на розслабоні, бо вже майже 9 годин стрімчик.
Пальці.
<clears throat>
Добре.
І ще 9, і буде 18.
Нескінченний стрім.
Так. Я зараз поверну на ліжко і буду спати на стрімі.
Так, хтось десь їхав.
Так, і їхав хтось, але
Але.
вже не чутно, куди він поїхав.
А ось чувачки. Ні, за нами не їдуть. Так, хтось шмаляє по нам.
Так.
Ой, воу-воу-воу-воу.
Обережно.
Так, а де цей чувак? Якийсь в дупі сидить.
О,
О, круто.
Нормально.
Так, головне зараз тут не від'їхати. Ой-ой-ой, він там стріляє в когось.
Так, що, виходимо? Виходимо. Тормози.
Та зараз.
Давай, давай, сідай, сідай.
Та сідай.
А він хоче.
Він хоче, щоб зараз нас тут винесли.
Все. А вони тачку нам підігнали, так?
А, затулило джипі. Може, там джипі візьмемося?
А він, мені здається, знає, що там хтось є на другому поверсі.
Угу.
Ну, хай йде. Дай, хтось там є, він його зняв.
О, ще. А, ну,
О, ні!
ще.
Обережно, обережно! Обережно!
Біжу, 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 біжу.
Ой, патрони.
Де?
Отут у магазині.
Ось він, ось він. Все, я його вбив.
Все.
Вбив.
Ага, все.
Фу.
Окей.
Ось він мені покоцав. Зараз лікуюсь, зараз.
Скинути щось?
Та все є.
Окей. Так, зараз зона буде, треба.
Окей.
Далі, подожди. Поїхали. Четвертий сюди.
Да.
Воно почало.
Все, let's go, let's get it. Погнали нагибати чувачків до землі. Всім привіт, хто прийшов на стрім. Всіх рад бачити. Під стрім натискайте на вподобайку. Підписуйтесь на телеграм-канал Тобро ТВ. Там посилання в описі. Там анонси стрімів, коли стрім. І пишіть чатик, як у вас справи. Хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Вподобайку натискайте на YouTube канал Mister Kotik Play, підписуйтесь на телеграм-канал Тобро ТВ, посилання в описі. І донат є також по бажанню, голосовий. Теж посилання в описі.
Так, а куди їхати?
Може, давайте на центр десь. Вирішили, містер Козак пропонує.
То щось мені здається, центр — це погана ідея.
Угу. Можна по краю проїхатись.
Можна поки тут посидіти.
Олег Кулу, ну я думаю, що пізніше буде. Я трішечки відпочину і буде. Я напишу в телеграм-каналі.
Якщо буде.
Так, зона звузилась. Угу.
Що, поїхала?
Невже а та стой, стой, ми якраз на краєчку нормально. Так, десь там наш пішов. Вицілювати когось.
Так, треба навколо дивитися, я вони ж і ззаду можу підійти. Так, там буде зараз артобстріл. Але він далеко від нас.
О, тут наш когось винес.
Ага.
26 живих.
Що, не будемо їхати? Підемо вже.
Та може
Підемо пішки?
поки тут посидимо, подивимось, куди зона буде звужувати.
Окей.
Тому що зараз десь поїдемо.
Так. Так, слушна думка, так.
У нас все залутано, в принципі, плюс-мінус.
Угу.
Так, десь там наш.
Нагибає там жорстко він.
Може до нього підійти, під'їхати.
Я підходжу.
Давай.
Ну, я от відмітив, що тут тачка. В принципі, вже. Опа, хтось їде! А, це містер.
Це я.
Фу!
Боже.
Фу! Фу! Я вже думав, все, зараз 4 чувачки під'їдуть до мене і все.
Що, обісрався?
Обісрався, обісрався.
Я теж обісрався.
Я думаю, все, думаю, кінець. Візьмі де візьмі. А, ну все.
Точно буде.
Ми ж вже приїхали. Ні, якщо він дуже сильно хоче покататися, то я можу покатати його.
Так.
Мене хтось розуміє?
Доброго ранку. Номер 4.
О, дим, дим, дим.
Там, де я поставив точку, я там одного зложив. А, ні, він там один був.
Ось там, де дим, на мітці.
Зелена мітка на мапі. Так, бачу, бачу, бачу. Номер 4.
Там ось за деревом сидить чувачок. Далеко.
Де мітку? Дай мітку, Даріус.
О, оранжева мітка.
Так, помаранчева мітка, ворог.
Ось він посеред поля.
Мені щас буде капець.
Так, там хтось зліва від нас шмаляє.
Все, вбив. Він по мені смаляв.
Молодець. Так, хтось стріляє з глушником.
Одного я вбив, який біля нас.
Це наш чи ні?
О, десь з помаранчевої мітки. Ось, біжить, біжить.
Жовта мітка за деревом. Все, мінус, мінус, мінус.
Йому гранатку закинув, так.
Бля.
Що, Даріус, там було що залуталося? Так, а що викинути?
Та й
В нього нічого не було.
Окей.
Ось, на мітці, мітку ставлю. Ось.
О!
Го в зону.
Далеко. Капець далеко. Чітко з голови попав.
Го в зону. Погнали.
Прийняв.
Побігли, побігли, побігли.
О, подожди, воно летить, ось летить челік.
Займаємо будинок. Там ще параплан літає. Що він срався, де він взявся. Над головою.
100%.
О,
Ай! Там М24 больно кусає.
Зараз кину дим.
ну зараз я поможу четвертому. Ай!
Та
Закиньте да смок.
звідки?
Десь там стріляли.
Ось, бачу. За деревом.
Угу.
Чувачок.
Яка мітка? Помаранчева?
Помаранчево. Помаранчево. За деревом чувачок, його зона зараз шмалить.
Ну, хай шмалить.
Ось за цим деревом помаранчева мітка. Помаранчева мітка, чувачок.
Помаранчева мітка, чувачок.
Капець, я не бачу. А, все, бачу, бачу. Бачу, бачу, бачу.
З М24.
Ти що, зняв мітку?
М24.
Ні.
А, все. Ось тут? Там, де жовто я натиснув.
Да, десь там, да. Ну, десь ось там, так.
А він що, лікується? Там же зона капець.
Не знаю.
О, хтось стріляє жорстко. А ну тікаємо.
Біжимо в зону, бо зараз з'їсть нас.
Так, біжимо, біжимо, біжимо. Так, побігли в центр зони побігли.
До нашого. А ось машина їде і чувачок, чувачок. А, мітка, мітка.
Ну там обережно, зараз десь машина їздить, дивиться, чи нікого нема.
Yes. Все.
Де? Де?
Зняли їх.
Все є, круто.
А, так, дуже швидко на мітку.
Біля аеродропа бачу.
Параплан.
Обережно параплан.
У мене майже набоїв нема.
Блін, капець.
Так, я зараз спробую до машини підлутати цих чувачків.
Мгм. Давай.
А, давай, давай, 7,62. А, так, М20.
Що, підбігти до тебе чи ні, Даріус?
Ні.
Великий тут. Я тут несу челіка. Там десь. Синя мітка.
Так, це я на тачці їду.
О, давай, давай, підбирай мене.
Та й не садись, не садись. Я просто під'їхав. Пішечком.
Ти що, хочеш, щоб я схуд, чи що? Я і так. О, там тачка, там тачка, тачка, тачка там.
Ні, ні, щоб не побачила.
О,
Ось там, ось там.
Так, так.
щас тут, я тут, щас тут вийде, щас тут вийде.
Ось. Об'їжджаю, об'їжджаю, на котика їде.
Все, капець, я стріляв в цього водія. Підніміть мене, будь ласка.
Зараз, зараз дим кину.
Давай бузона зараз, бузона зараз.
Підіймаю.
Ховай зброю, давай, піднімай. Так, дякую, дякую.
Все, в зону.
Дякую.
Знову їде.
Угу. Чую, чую.
Все, збив.
Обережно оранжевий. Граната! Голубий граната!
Окей.
Він сказав. Опа.
Даріус, 7,62 треба?
А хтось на машині їде.
Треба.
На мотоциклі.
Ай, граната.
Мотоцикл десь оранжева мітка.
Мотоцикл десь оранжева мітка.
А хто це гранати кидає?
Не знаю. Все.
Мотоцикл їде, ось, мітка.
Там два, там два.
Ай!
Ох.
О, во, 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 капець. Лікуюсь, лікуваюсь, лікуюсь. А, капець, капець, капець.
Що мене?
Так, кидаю дим, підіймаю. А, зона. Стой, стій, стій, стій.
Піднімай, піднімай.
Так, лікуюсь.
А ця штука взривається, так?
Да, взривається, бо тут ж топливо. І все.
Обережно, там на мотоциклі було два, одного збили, а одного ні.
Йопта.
Ох, хтось гранатами закидує.
Походу, цей міномет закидує. Усьо лежить, усьо лежить. Оба.
Мітка, мітка.
Ще, зараз, зараз. Там десь, там десь. Тихо. Десь лежить там.
Так.
Ай, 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 ай. Тихо.
Хтось десь звідти стріляє. Ось чувачок бачу. Є, вбив.
Все, вбив. Все, останнє, останнє де.
О, десь оттуда постріли. Оранжева мітка постріли.
Оранжева мітка, постріл.
Щас свою зону буде жрати, не стріляйте.
Ось він, ось, все, все.
Все, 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 все.
Все, я виніс, виніс.
Все.
Мама.
Є!
Є!
<laughs>
Ха-ха, останнього винесли. Круто, молодці хлопці.